Колишній очільник Івано-Франківської міської організації партії «УДАР» Юрій Соловей звинувачує центральне керівництво політсили у кулуарному розподілі посад у виконавчій владі країни. Про це він заявив під час прес-конференції. За словами Солов'я, нечистою політичною боротьбою займається голова виконкому «УДАРу» Віталій Ковальчук. Саме він, за словами депутата, є фактичним власником партії, оскільки приймає усі рішення одноосібно.
У мене є документи, вони роздані кожному з вас, підтверджуючи, що коли я отримав інформацію про те, що попри заяви лідера партії Віталія Кличка про те, що УДАР участі у формуванні виконавчої гілки влади не бере, УДАР насправді активно бере участь в дерибані владних посад на території України в центральних органах виконавчої влади і на рівні губернаторів нашої держави.
Причому, запевняє депутат, посади були розподілені в більшості між людьми, які не є членами «УДАРу», але мають відношення до фінансово-олігархічних осіб. Як зауважив екс-ударівець, рішення винести бруд із партії він прийняв після того, як минулої суботи його невідомо за що виключили з «УДАРу».
З мотивацією, що я нібито є політичним членом політичної партії «Родина» чи «Родина» і так далі, тому подібне. Абсурдні абсолютно звинувачення. От, натомість, коли я запросив, дайте, будь ласка, мені звіт контрольно-ревізійної комісії, на підставі якого приймалося рішення, то мені відмовились надати звіт.
На такі звинувачення відреагував нардеп-ударівець від Прикарпаття Роман Чернега. Каже, що після перевірки ревізійної комісії в роботі Юрія Солов'я справді виявили порушення, а документи, які розкопали, свідчили, що він є керівником ще однієї організації. Щодо кулуарних домовленостей «УДАРу» про посади, це народний обранець заперечує. Каже, їх людина призначена на посаду голови ОДА лише в Чернівецькій області. Все решта – неправда.
Я можу тільки по єдиному нашому колезі сказати, який є керівником у Чернівецькій області, що дійсно він призначений головою обласної державної адміністрації, але це питання визріло і було зініційоване зі сторони наших колег по опозиції «Батьківщини». Це виключення з правил. Що стосується всіх інших, в мене немає жодної інформації і підтвердження того.
На чиїй стороні правда наразі невідомо, можемо лише очікувати на ще не одну заяву від колишніх та теперішніх ударівців Прикарпаття.